Всім привіт-привіт, мої хороші. А ми з внучатами були на площадці, гуляли. О, зайшли в магазин, скупилися і тепер йдемо додому. Ну, я не можу пройти мимо цієї краси. Ви тільки подивіться, яка краса. Прям все квітне, все таке гарне. Ну, мимо пройти неможливо. А пам'ятаєте квіти оці, сонечка на них називали в дитинстві? Я не знаю взагалі, як вони називаються, а в дитинстві, коли ми в школу ходили, вони називалися сонечко. Ну так. А ще хочу вам показати, ну це я так, по секрету, <laughs> попід дворами. Подивіться, який красивенний горох. Ой! І тут прям собачка гавкає, ну я довго не буду, тікаю. А внучата застили, бабушка загубилася. Ну, бабушка не загубилася, вона, як завжди, відео знімає. А вишеньки, дивіться, вже поспівають. Рясно, рясно. Гарно. І розочка плетиста, красунечка. Отак, а ми йдемо далі. А це тут, мабуть, горошок цей посіявся случайно. Отут того в кущиках, і йому тут, мабуть, хорошо. І ось така квіточка заховалася десь далеко-далеко. Отак. І йдемо ми знову далі, далі. Ось такий кущик, забула, як воно називається. Я думаю, ви згадаєте та й напишете, як називається оцей кущик. А я забула. Ех, зовсім розуму нема. Чи розуму, чи пам'яті, не знаю. А оце кущик Валерин любимий, сокирки називаються. На полях ростуть. І завжди Валера залишав у себе на городі, там за двором. Ну, в цьому році висипали, бо стільки насіялося, що світа Божого не видно було. Тут там мене внучата ждуть. Ля каже, щас оце ці рози ще буде знімати обов'язково, звісно, бабушка зніме. А як же ж не знають, ви тільки подивіться. Злито все. Ох і красунечка. Така вже гарна. Знаєте, так і хочеться. А ну, там акуратно, діти, дивіться по цьому, по дорозі. Так і хочеться її отак потискати. Тиць, тиць, тиць. Ох, краса. Це вже природа Радує нас квітами. Дуже-дуже радує. Ну що, пошли далі. Со мною стой. А ось у холодок. От коли ми були в дитинстві, корови пасли, і на полях у нас там оцей холодочок заячий називався, і його було дуже-дуже багато. От коли він відквітає, і в нього такі ягодки червоні робляться, маленькі. Так цікаво, цікаво. Ну, йдемо далі. Да? Пошли, Сережа? Пошли. О. Йдемо далі, ось тут у далині.
Угу.
Да? Ось таке щось квітне красиве. Тоже бабушка не знає, як воно називається.
Я тоже не знаю.
І ти не знаєш.
А, та вот ты такий.
Ну, от такі цвіточки красиві, бачиш які?
Да, я Понимаю?
Ох. Ні, рвати не можна, а понюхати можна. Отакі цвіточки. І бабушка хоче понюхати теж. Ох, є цвіточки, які красиві. Отак. Гарні. Ну, я теж і фотографію зроблю.
Много нюхай. Поняла?
Так, ну, дітки вже тут понюхали цвіточки, подивилися, обдивилися, бабушка тут сфотографірувала. Йдемо далі. Ось м'ята. О, і бач, які цвіточки, диви. Ич красавиці. Вітер тіліпає їх. Що, будеш нюхати?
Угу.
Ну, нюхай. Пахнуть, да?
Да, не хочу рвать.
Ні, ні, рвати не будемо. Це ж хтось садив, ти що, не можна рвати. Тільки можна нюхати і любуватися.
Угу.
О, Ріта вициганилася у полі. Ох, а ось у клумбочку знайшла, боже, як. Чи, Сережу, Сережу.
Мама,
Ні-ні-ні, не надо. Не надо. Ти ж бачиш, скільки тут цвіточків насаджено. Дуже-дуже багато.
надо что на листве.
Ага, да.
За что на листве?
Добре. Ох.
Бабушка, за что на листве?
Зараз бабушка не чує, бо зніма, підожди. Хорошо? Одну хвилиночку.
Я не знаю, что это на листве.
Ох, і красиво. Давай, де ти?
Вот.
Давай, давай.
А листвы такие?
Ну, у мене бабушки таких нема. Ми зараз їх сфотографіруємо. І, ага, постій, постій, бабушка сфотографірує.
Я не
Ну да. Ось це жовтенька ешольція. Це я знаю. Отак. Мітіолочка.
Понюхаю.
Понюхай, понюхай. Конечно. Так. Все, все, все.
Отак, йдемо далі. Ну, а ось які, ну прям горять. Ить, красунчики. Так, пошли?
Угу.
Ходімо, моє сонечко. Да, пошли. Поки ми там знімали Поля із Ріточкою. Кажуть, ми пішли додому. Та й щось стоять нас ждуть, не йдуть без нас. Отак. А ми йдемо, да, Сереж?
Да.
А ось еремуси. О, Сережа.
Это я маси?
Еремуси, да.
Вот эти?
Да, отакі еремуси.
Пахнут.
Пахнуть?
Да.
Пахнуть. А.
Много.
Много і пахнуть, да?
Да.
Ну, нюхай, нюхай.
Я ем.
Ох, а смородини он, дивіться, стільки. Бачите? Еч.
Что на такие яблочки?
Да. Пахнуть цветочки, да?
Угу.
Ну и хорошо.
Очень.
Очень пахнуть, да? Ну, пошли далі. А ось, дивіться, яка красива трава.
Это что?
Це бур'янчик такий, і його вставляють у букети. У цей.
Там осы?
Да, отакий бур'янчик.
Ему.
Мелкий-мелкий.
Там много ос.
Ось він розцвітає, бачите, який.
Много ос. Много.
Угу, багато.
Да.
Да.
Там.
Ой. Ох, вітер піднявся, а ми все одно такі гарні розочки знімемо.
Угу.
Дивіться, які красунечки. Сережа буде нюхати, як завжди. Отак.
Там да я.
Да.
Вот там.
Да. Ой, красивий який кущ. Ех, краса, краса.
Очень нюхаю.
А?
Очень нюхаю.
Да, ось який красивий необичний колір. Ось. Отак.
Что ты понюхай?
Та високо дуже, як же ж я тобі дам понюхати? Не дам, бо дуже високо.
А я вот камень пошли.
Ось дивіться, які сливки. Ич.
Ага. Я.
Да, ще зелені, але нацеплялися. Нічого, трошки єсть.
Может, точно
Буде, звісно. Ось о, віточка яка. Ну тут видно побільше.
Какой сливки?
Ідем ще.
Какой сливки?
Да, ось о, який колір необичайний.
Тут сюда, сюда.
Еч, розочка яка гарна.
Тут оса сюда меня.
Да.
Краса. А ось іще така, отака теж необикновенна. Ну і ось такий. Раніше це, коли ми були малі, на городах росло. Дуже не знаю, як називається, але дуже красиве. Ну, так ідемо попід дворами та й відео знімаємо. Во. І ось о, красунечка. Все гарне. Все гарне, гарне. Ну, а це колір взагалі необикновенний.
Ой,
Да.
Только внизу.
Да, не поспіли ще зелені. Ой, красиві. Тут, де трошки менше, то вони трошки і менші.
Зеленая собака.
Ні, вони зелені.
А тут много вообще сидит.
А?
А тут много вообще сидит.
Много, але вони зелені, синок.
Угу.
Вон вони кислі і зелені, рвати їх не можна.
Не кислые?
Так, бач?
Не кислые только. Они не кислые?
Ну так, кислі, синок. А он там пішли, пішли наші дівчатка і без нас. А ключі від хати в нас, все одно вони нас будуть ждати. Ну що, синок?
Ничего.
Нічого, ідемо далі. Собака, а бабушка хотіла зняти ближче, але не піду. Все, йдемо далі.
Ну, кусит.
Да. Оце ми Полінку так вигуляли сьогодні, бідненька, зараз прийде додому, ручки, ножки болять, спадки хочуть.
Они
Даже до хлопців гулять не піде, мабуть.
у нас на улице, да?
<laughs> Да.
Они кусаются?
Ні, ні, не кусаються.
Кому она погладит?
Ну, зайдіть, погладьте.
Сливку.
Сливу.
Она ж зелена.
Ну, а йому вкусно. Побігли курчата. Все. Отак ми і прийшли. Погуляли, нагулялися, вигуляли дітей, а особливо вигуляли нашу Полінку. Вона сказала, що більше з нами гуляти не піде, <laughs> бо дуже довго і медленно ми ходимо. Це Валерини волошки. А я вам усім дякую, хто був зі мною, хто дивився з нам наше відео. Заходьте до нас на канал на прямі ефіри. Це наша мальва така в цьому році, мабуть, метрів 2 буде висотою. Це ще ж ми її не поливали. О, росте сама по собі.
Они
Да, хорошо. І дякуємо всім, хто підписався до нас на канал. Може, хто не підписався, то підпишіться. Вам не важко, а нам буде приємно. Ну, викинь. І будемо спілкуватися. І всім бажаємо миру, добра, спокою і хорошого настрою.